Всім привіт! І ми далі проходимо Маріо Одісі. І сьогодні нас чекає Сніжне Королівство.
Да, сніжевне, я його назву.
Сніжне Королівство.
Нічого себе тут в ігрі.
О, як тут холодно.
Да, холодно, холодно. Нам треба якийсь теплий костюм.
Та, зараз якісь знайдемо шапку. А, шапку б теплу нам. Купа снігу, нічого не видно. Бррр, каже. Треба нам поспішати.
Угу. На,
Капець, нічого не видно. Куди ж тут іти? Я нічого не бачу.
може туди.
Ну тут, я думаю, почекай, може вниз якось? Аби не змерзнути. Бо тут якось серйозно з цим всім.
Угу.
А ну, давай обійдемо ми нашого Одісі. Більш немає же ж куди йти, варіантів у нас немає.
Нам все одно треба до цього світу.
Так.
Ти чому дивишся тільки вниз?
А де тут ще щось може бути?
Тато, іди за мною, от сюди.
О! Іду, іду.
Тут же монетки.
А, є.
Там де монетки, це як дорога.
Ві.
Дивись вперед.
Я просто подумав, що я можу тут розбитися. Ой, ще й в воду попадаю.
Дивись вперед. Дивись вперед.
Ой-ой-ой-ой. Та я вон вперед і біжу.
Ні, не йди вперед, а дивись вперед. Так буде зручніше.
Так, ну добре.
Так.
О, диви, прикольно як. Ого-го. Що це за шум під снігом? І ми... Там тепло, я бачу, там є червоне щось, це, напевно, тепло.
Угу.
Ого!
По снігу тут не тепло.
Ой, каже, звалився як сніг на голову. Налякав ти нас. Да.
Диви!
Так, тут ще картинка є.
Картинку.
Подивимось картинку. Ми тут були. Десь там схована лунка за тою картинкою. О, ого, чи ти.
Повернись. Ну, не до тої картинки.
Зараз. Сюди?
От сюди наверх.
Куди?
Ні, не сюди, а туди.
А куди? А, сюди назад.
Не в трубу, повернись туди, туди.
Ага, сюди?
Тут можна лунку получити.
Ага. А, ого, нормально так.
Я це запам'ятав.
Нормально, перша луночка.
Да.
А нам їм тут 10 штук треба.
Угу. А ми там в магазин.
А в нас там... А, ну де в магазин зайдемо.
За монетки за то щось купимо.
А, купимо лунку собі купимо, точно.
Да.
Так. Ходимо до цього, каже, привіт, вусатий друг.
Угу.
Ну, ми відразу так беру. О, можна шапку пірата. Хоч?
Ну да, ну це на пляж.
А, що, не будемо брати шапки пірата?
Да, хіба на останній серії.
Так, а ну давай ще глянемо, що в нього є. Сердечко. Так, сердечко візьму.
Берем, да.
Супер. Так, але чого нас воно викидає кожен раз? Я не розумію.
Ну, бо ти нажимаєш кнопку просто викидуватись.
Беремо це?
Ну, бери.
Знаєте, будемо тут ми як ці.
Пірати.
Пірат Маріо.
Хоч все тут за монетки купиш.
Та ні, всього не хочеться брати.
В кінці це все купимо, да.
Ну, подивимось можна. О, круто.
Да, тепер одне око, а в мене два.
Це шуби. Дивно ж тут шуб не продавали. У них такі тут.
У нас три ока.
Так, а це хто? Ой, каже, монстр Боузер вкрав нас головний приз за перемогу на скачках.
Торт.
Сніжно-ніжний торт. Він заблокував спуск на трек для скачок. Щоб його відкрити, потрібно знайти лунки. Угу. Ну все, допоможемо, не плачте, хлопець.
Звідки він знає про лунки?
А в них тут лунки як це, як в нас бензин.
Це черепахи шипасті.
Ого!
Їх не можна пригати.
Ого!
Це хмара.
Ото то хмара. Так. Я можу сам їх. Оп, оп, оп.
Все одно ти можеш мною.
І ми йдем, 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 йдем. Черепахи. Якась crazy черепаха. Ну, він зараз буде дути. Так. Не переживайте. Не спіша. Угу.
Тебе чуть не скинула.
Угу.
Тобі треба дим зашляпати.
І що тут я можу зробити? Ага. У. Ледь пройшов. Супер.
Да, тут є сніжинки.
Так.
А, спасаю.
Ти, головне цих, тільки не на мене їх. Ти від мене їх збивай, добренько. Бо так ти виходить, ти навпаки в мене їх запускаєш.
Там є сніжинки.
Ей, ой-ой-ой-ой.
Оцих.
Давай, здуй.
Так, цих хлопаків ми маємо поскидати.
Вечеринка.
Вечірка, так. Тільки не на мене. О, супер.
Ага, я стараюся не на тебе.
А де лунка? О, є луночка! Ві! Крутяк.
Да.
Це якісь були хмари.
Да.
Дякуємо нам за лунку.
Хмарне королівство. Да.
Ну, тут не було. А, тут було Небесне Королівство.
Ну да.
Ми там тоді з Боузером билися і впали в загублене.
Да, подивіться цю серію.
Так. І в нас є вже одна лунка. Ми ходили тако. Ми ходили. Ми сюди ходили, нам треба сюди.
Угу.
Тут їм треба допомогти, знайти оці всі лунки.
Будуть відкриватися вхіди.
Так, і вхід відкриється. Бо там якісь скачки мають бути. О, ого! Крутячок! Забрав, красавчик. Ей! Капець, я чуть не просто проваляний влетів. Так, акуратненько. Підкинуло нас чітко. Давай ще разочок. О! І хто тут має бути?
Бруделі.
Тум-турутум, брудляки. Давно ми їх не бачили.
Ну, логічно, що білий буде.
Білий? А, то він слабак.
А ми
Каже, ге-ге-ге. Ніжний торт вже в нас. Ми його прихватили. А, босу з тортами зазвичай не везе. Но ми профі, так що тепер все буде тіп-топ. Ну так то.
на льоді.
А, танцюрист. Ну давай.
Ми на льоді.
Давай помагай. Ого.
Ми на льоді.
Угу.
Я тобі дві шапки його скину.
Ого. Так. Я такий лечу, лечу, лечу. Бах! Один раз є.
Easy.
Easy бос. Та який то бос, то такий підбосик. Несерйозний.
А!
Попригун.
На тобі.
Да. Але слизько капець. О, нічого собі, ти дивись, збивають, ти навпаки біля мене. О, дякую.
Будь ласка.
Так, куди воно? Капець.
Прийняв одну лунку. А!
О, слизько.
Я ж говорю, на льоді важко.
Ну, трошки важкувато. На, другий раз.
Ну, бо ти не сразу прям ідеш.
Угу. Так, головне, щоб він мене не знайшов. Ти куди так пригаєш?
В якій би я не був стороні.
Так, і хоба. Ого. Круче.
На тобі цю.
Та я і вроді пригаю на неї, а втекла вона від мене.
Я ж говорю, важко пригнути на льоді.
Ну.
Я буду.
Ти їх лови, головне, коли вони переді мною стій, він на мене буде кидати.
Угу.
І тоді ти по-любому попадеш. Переді мною стій.
Давай я буду тут. О! Фокус!
А, та що ж так попасти не можна? О, нормально так. Ой, зараз третій разочок ми його прихлопнем по-любому. Все, заєць, ти підеш спати сьогодні. Бабах.
Угу. В сплячку.
Віддає нам лунку нашу.
Угу. Добрий, да.
Но.
Не билися, да.
Та так ми з ним погрались трошки.
Угу. Погрався тяжкий і все, йдем. Да.
Угу. Так, тоді нам лишається ще одна лунка. Ага, тут оці печаті якось знімаються. Так. Ми йдемо далі.
Да.
Ага. Треба ще дві зняти. Я зрозумів. Дві штучки. Так, а тут буде щось.
Ага. Тут будуть супер зуби.
А! Капець!
Забув сказати.
Я не бачу, де я є. Ой.
Вони тільки на тебе реагують, на мене не реагують.
Ого.
Вони хіба люблять м'яско.
Ого. М'яско люблять. Я вам не дам м'яска. Ти ці забирай. Ти ж на тебе.
А! Я забув, що я вмію їх забирати.
Угу. Бо зараз було би м'яско з мене.
Да, це про тебе.
Ого, там зверху щось цікавеньке.
Я знаю, що робити.
А як то мені тут підпригнути?
Це треба, щоб вони закрили.
А. Ага, зрозумів. Тут треба на них підлітати так чітко. Ого. Так, я тут стою. Давай, давай, зубач.
Забрав пару того сніжинок.
А, чуть не впав я.
Бачив хардкор із Майнкрафта, да?
О, є.
Да?
Да, нормально.
Я в перший раз грав в саменькому, то я просто, мені, напевно, треба було 100 спроб.
Ну. Ще одна печать.
І все.
Угу.
І ми відкриємо супергонки. Всі люблять гонки, я люблю гонки. Остала ще одна. Так. А в яку то ми йшли, слухай, в цю ми йшли чи не йшли ми в цю?
Не йшли.
Бо я вже щось якось не по порядку пішов. А, супер. О, тут новорічні гумпи. Нормально так. Підпригнем. Щось взяли.
Да.
А, і тут зверху щось падає на нас.
Це треба. Нам треба 4 гумпи.
Так. Так, гумпа.
Ще 2 і відкриємо двері.
Капець, гумпа. Як ти міг? А це що це таке?
Ні, тут треба гумпи 4.
То давай забираємо. А чому я туди не зміг допригнути? Можливо, що ж це таке?
О, наступай.
Оп.
І лунка.
А! Нормально так. Дякуємо вам, гумпи. А щось там є спереді, ти бачив? Можливо, ще нам щось дадуть?
Да ні, нічого не дадуть.
Не дадуть, ти впевнений? Давай візьмемо тих гумп. Давай. Бери їх.
Давай.
Вони такі в шоці там стоять, думають, ти нас кинув.
Ми не можемо спуститися.
А ми перепригнемо? Оба!
Да.
Оба. А, це знаєш що? Це ми не основну лунку, напевно, взяли, бо я не бачив, що печать та була відкрита. Зрозумів? Так, і що?
Нам треба 4 лунки.
Ага. Ого.
Ми одну тут получили і на гонках 3.
Зараз впаде ця штучка.
Ми тут одну получили і на гонках 3.
Друга впаде.
І все, ми пройшли Сніжне королівство.
Так, гумпи.
Де?
Так. Гумпа, давай ну сюди. О, нормально.
Забрали.
Забрали. Так.
13 сніжинок. Нам вже не треба тут гумбіків. Тут треба, щоб сосульки.
Не... А де вони падають десь тут?
Вот там, де хрестики.
Ну.
Да нам.
Де? А, оце щоб воно розбило?
Да.
То що нам робити?
Треба просто під ці хрестики нас іти.
Ага. А, все зрозумів. Давай, падай, і що далі?
Розвалюється сосулька головна.
А, все, я зрозумів. І ми бандою гумпів ідемо. Ладно, гумпи, я вас лишаю наодинці.
Ура!
Спас!
Так, дякую. Ура! Лунка получена!
Да. Ура!
І ми зняли останню печать.
Да, ура. Да.
Так, тут буде чемпіонат по скачках. Я думаю, ми там зараз приймемо участь і покажемо їм.
Бери чай.
А, це дуже складні скачки.
Бери чай і вкусняшки.
Ага, каже, чудово, тепер ми можемо йти на скачки. Воно то все супер, а де ті скачки?
Да.
А.
Тут же.
Ура, точно. Що ж я не... Ми ж то відкривали.
<laughs> Да.
Ого! Оце то я розумію.
Це зараз не скачки у тебе.
Пригавки. О, сніжний трек.
Це їх король гонок.
Каже, о, нам потрібно ще один скакун. А до цього підійдемо. Ми чекаємо останнього учасника. Щось він довго не виходить з роздівалки. Так, а де його роздівалка? Напевно, якщо він тут стоїть, то значить вона десь тут.
Вот. Да, це логічно.
Угу. Йдемо шукати, хто там. Хто там загубився.
Давай, сніг забираємо. Да.
А, тут, напевно, отако пригати треба. Оп.
Почекай, там була, там стіна була?
Та йдемо пригати. О! А що, давай з ним поговоримо. Почекай, нічого не роби. Він такий, ой. Щось і стало. Я, каже, ні за що не піду на ті скачки. Всі так гарно скачуть, я точно програю. Нехай замість мене йде хто-небудь другий. Ну що, ми його виручимо.
Да.
Оце то да. Нічого собі, який кругляшик. Так, кругляш, забирай ці штуки. О.
Я можу тобі допомогти. Не треба допомагати.
Ну, як можеш, так, тут. Оба! Ві! Ого! Так, йдемо до короля. Питання вирішувати. О, каже, нарешті ти прийшов. Можна починати скачки. Сніжно-ніжний торт вкрали, так що головний приз мультилунка. Супер. Ти готовий? Так.
Раз для нас.
Давно ми чемпіонат не проводили. Для початку, як слід, розімнись.
Да.
А, це в нас тестова.
Да.
Ага. Нормально так.
Це можемо через дорогу, що перепригати.
Бу. А, я ж пам'ятаю, ти ж пам'ятаєш, як ці тяжкі скачки?
Да, якщо за дорогу виходиш, то ти замідляєшся.
Ага. Або отако пригнув, як я зараз.
Да. Нажми на низ. Тато, нажми на свою нижню кнопку.
Що? Так тут пише скачок на нижню. А, все, поняв. Все, старт. І все, скачки.
Да.
Озябські скачки.
Да.
Ну що, поїхали. На таких гоночках я ще не був. Ми ще й четверті починаємо.
Да, так завжди, коли ми програємо.
О! Три круга.
Три.
Угу.
Ми які?
На.
Ми четверті, треті, другі.
Та, тут оцей зелений, бачиш, який скакун. Оба!
На першому.
Та це тільки початок. Тут якщо повезе, то вийде круто, а як не повезе, то що? Тут головне не випасти.
Да, то замедлимося.
Та так замедлимося, що капець. Що будемо сразу четверті. О, то це озябські скачки. Попридумують. Другий круг, третій пішов.
Да, і все.
Так, шкода, карти не видно, де вони є. І...
Там червоний взагалі далі всіх.
Так, тут обережненько. І... Це, напевно, останній цей. І далі буде фініш! Я не вірю своїм очам, що я з першого разу його пройшов.
Який взагалі випав.
Ура! Перше місце! Оце так да, каже, я тебе вітаю. Ти порадував старенького. А, тебе будуть звати Сніжна Пуля. Молодець, ти заслуговуєш на мультилунку. Давай нам.
Фіолетовий на третьому місці. Ну, напевно, на четвертому. А зелений на другому.
Ура!
А ми на першому.
Ну супер! Ура! Луночка є!
Да.
Ми виграли цей чемпіонат. Круто?
Да, з першого разу.
І можемо йти до нашої Одісії. Ова!
Да.
Так, а тут якась погода стала непогана. У нас вже є, до речі, всі лунки. Зарядимо Одісі.
Там є тускон.
Ой, Одісі заряжений.
Да.
Ура! О, то на цьому ми будемо закінчувати.
Всім па-па, підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па і до доброї зустрічі!